От. Дорогі зазимці. Зазимці – люди, які зв'язані нашим спільним Христом, нашою Христовою Церквою. Значить, що відбувається в Зазим'ї? В Зазим'ї відбувається наступна ситуація. Давайте розглянемо її на прикладі, ну, скажімо, якоїсь паралельній вселенній парафії. Ну, от, скажімо, візьмемо от нашу парафію. І от так подумаємо, якщо я почну, моя сім'я, я почнемо підтримувати ну, скажімо, Москву, її політику. Або ми почнемо нести якусь єресь. Люди це побачать, через який час зберуться, проведуть збори і виберуть іншого настоятеля. Виберуть або підуть в єпархію і попросять іншого настоятеля, якщо настоятелів немає. Що я роблю? От я несу якусь єресь, або я там підтримую Москву. Що я роблю? Замість того, щоб прийняти рішення громади, яке зібралося, я збираю своїх прибічників, людей, які мені родичі, кумів своїх, людей, які мене там фінансували, можливо, там якісь були спонсори у цій церкві, які прихильники мого начальства. І мене підтримує моє начальство промосковське, скажімо, Антоній Паканич, зрадник України, великий шанувальник партії регіонів і явний відкритий колаборант, з яким чомусь ніхто нічого не робить, включаючи нашу доблесну Службу безпеки України. Я надіюсь, що вони мене почують і зроблять відповідні висновки. Тому що колаборанти у них сидять під носом, і вони нічого не роблять. Так от Антоній Паканич, він збирає по регіону, він збирає людей і підтягує до моєї церкви, і вони співають пісні і кажуть, роблять картинку для свого промосковського телебачення, роблять картинку для свого промосковського телебачення в інформаційному просторі, в якому кажуть, що це громада, і у неї віднімають храм. Місцеві жителі думають, що ж таке, що ж відбувається? Ми ж храм будували, ми всі тут хрестились, вінчались, відспівували своїх родичів. Ми будемо поховані, якщо то будемо в цьому храмі. Бажаємо. І тут якийсь московит зверху керує цією ситуацією, а ця людина, яка підтримує москалів єресь, вона, значить, збирає оці ватажки. І тут митрополит Антоній Паканич назначає в цей храм іще якогось Васю.
Якогось казачка. Каже йому, значить, ти тепер будеш тут устанавливати духовність. Ну, скажімо, буде це в якійсь метафізичній вселенній отець В'ячеслав Яковенко. Не будемо говорити про особистість. Отець В'ячеслав Яковенко. Скажімо, ну, от, якийсь метафізичний. Нереальний, звичайно, ні в якому разі. От. І він, значить, назначений Антонієм Паканичем на цю парафію. З якого дива ми повинні підпорядковуватися Антонію Паканичу і його назначенням? Хай він назначить В'ячеслава, да? В'ячеслава головним джедаєм, головним якимось друїдом. Нам яка різниця, хто він для цієї парафії. Ну, скажімо так, я ставлю себе на місце отця Анатолія зараз. Думаю, як йому бути з цією ситуацією? Якийсь отець В'ячеслав, з якого дива він тут? Трясе якимись орденами, що бойовими. До речі, ми спитаємо у нього, я впевнений, що знайдуться люди, ну не я не буду питати, знайдуться люди, я думаю, може у нас є люди військові, я звертаюся зараз до військових людей. Чи є у нас військові люди, які прийдуть і спитають у нього документи, звідки у нього ці ордена, що це за казачок? І він в останньому відео своєму, ну не в останньому, коли він оправдував дії Онуфрія щодо військовополонених Російської Федерації, коли Онуфрій співав їм много еліта і роздав шоколадки, і сказав, ну, получилось, як получилось. От. А він оправдував ці дії, у нього є таке відео. В кінці цього відео на 10:56 хвилин, 10 хвилин 56 секунд він рекомендує себе, хто він такий. Він каже, що заступник відділу, синодального відділу у ділах військового духовенства, оце є от УПЦ МП, хоча він МП не каже. І він каже, що він військовослужбовець Збройних сил України. Шановні військові, прийдіть і спитайте у нього документи.
Так вони там були.
Прийдіть і спитайте у нього документи, як служитель Московської церкви став військовослужбовцем ЗСУ. Оце дуже, дуже така дуже цікава, дивна ситуація. І вони сьогодні зібрались і зібрали своє телебачення, приїхали телебачення і, значить, робили такий самий концерт, як вони робили в 19-му році на нашій парафії. Ми намагалися тоді все вирішити законним шляхом, і це затягнулося надовго, і ми виграли всі суди, так само, як і всі суди виграють там, тому що рішення людей ніхто не може засудити. Це рішення людей. В цьому і полягає демократія, наша демократія.
В цьому і полягає наша демократія. Так, ми повинні бути стримані, бо ми християни. Ми християни, ми повинні бути стримані. Ми повинні бути людинолюбні, ми повинні приймати. І ще один важливий момент. Оці люди, скажімо, ну от я ж ставив себе на місце отця Олександра. Отця Олександра я ставив себе на місце? Ні, то Олександра, я спочатку казав, що от я почав нести якусь єресь, да? Там, або почав підтримувати москалів. То значить, ота людина, ну, скажімо, я так, да? В метафізичній вселенні якійсь. Я, значить, відпав від цієї громади, але я належу до цієї громади. І всі мої куми теж належать до цієї громади. Їх там 20 чоловік, 27, 30 чоловік, ну хай буде. Вони належать до цієї громади. І вони відпали. А вони заявляють, що саме вони являються громадою, а всі інші не громада.
Це таке саме ж, як і в нас.
Оце от такий дуже важливий і дуже такий тонкий момент. Треба це розуміти. І коли вона каже, що ми громада, це те ж саме, що я би відійшов від церкви там якось, да, чи щось зі мною не так сталося, може я поїхав би головою. І потім буду казати, я і мої куми, і от ті, хто мене от зі мною тут стоїть, оце громада, а всі інші ні. Церква – це надбання, надбання людей. Тим паче така древня церква, як Зазим'я. Церква – це надбання, це робота поколінь, покоління людей будують церкви, розбудовують їх. І якщо священник приймає в храм, приймає людину, і вона вже зайшла і молиться разом, він приймає її за члена церкви. Да, нерегулярно, не всі хотіли ходити в московську церкву, але це не значить, що вони не являються членами церкви. Бо багато людей прийшло, коли церква стала українською. І це видно. Тому що не можна одночасно служити Богу і мамоні. Не можна. Тому що ти не можеш ти бути або українцем, або православним. Не можеш ти бути окремо. Отут я православний, тут я патріот. А отут я православний, от хожу до Онуфрія. Там. Хожу до Антонія Паканича. Хто він такий? Для нас людина, яка зрадила власний народ, зрадила багато разів і веде кулуарну підлу боротьбу, кулуарну підлу боротьбу, підбурюючи людей в військовий час. От на це треба звернути увагу нашим правоохоронним органам, військовим і Службі безпеці України. А нашим людям не розслаблятися, зазимцям, дорогим сусідям, не розслаблятися і бути готовими до боротьби і відстояти свою українську церкву.
Так і наші теж не тоді підтримали.
Хай Господь Бог милує і благословляє кожного з вас.
Ні, що церкви Божа.
Ім'я Отця і Сина і Святого. Амінь.
Цінність.